Що подарувати хлопцю, якому ніколи нічого не потрібно на День Святого Миколая? Зберігайте топ-5 бюджетних, але справді потрібних ідей для подарунку. І перше — це сет для догляду за бородою від proraso. Це вже перевірені засоби моїм хлопцям, в них приємні аромати, гарна якість, стильне упакування, яке точно підійде для подарунку. Далі автомобільний парфум від Rituals або dr.vranjes, щоб кожна його поїздка нагадувала саме про вас. Скретч Карта світу – це ідеальний подарунок для тих, хто любить подорожувати. Допоможе візуально побачити, де він вже був і куди ще хоче потрапити. Політ на авіасимуляторі. Навіть якщо він ніколи про це не мріяв, досвід буде точно незабутнім. А емоції, як ми знаємо, найкращий подарунок. Наступний – це ось така шкіряна косметичка з ініціалами від українського бренду Poelle. Практичний і водночас стильний аксесуар, який потрібен кожному чоловіку, щоб зберігати свої гігієнічні засоби акуратно, коли ви їдете у подорож. І, звісно, рамка від la.bricks – суперперсоналізований подарунок, який точно здивує та запам'ятається.